Оформити односельця у спеціальний заклад або знайти інший вихід, бо так жити далі неможливо, просять мешканці вулиці Залізничної, що у Раківчику. Проблема в тому, що їхній шістдесятичотирирічний сусід перетворив власне подвір'я на сміттєзвалище. Непотріб зносить звідусіль, навіть везе аж з Коломиї. Так триває майже тридцять років. Люди кажуть, мають власне екологічне лихо, бо вода в криницях просочена нечистотами, у спеку сморід стоїть на кілька десятків метрів. У смітті плодиться гаддя, а діти наражаються на небезпеку. Голова села пропонує зробити толоку та прибрати територію. Сусіди кажуть, цього вистачить ненадовго, оскільки чоловік має проблеми із психічним здоров'ям, то знову почне зносити сміття. Мешканці Раківчика просять відповідні служби звернути увагу на їхню проблему та допомогти. Галина Досин бачила ситуацію на місці. Далі про це репортаж.
Василю Степановичу, можна вас на хвилиночку? Ми бачимо, ви вдома, у вас двері там відкриті.
Того дня господар був вдома. Час від часу виглядав з дверей, але вийти до нас не захотів. Історію його життя розповіли сусіди. Кажуть, чоловік ще років зо тридцять тому потрапив у психоневрологічний заклад в обласному центрі. Заяву на лікування написала його мама з родиною, бо Василь часто бив власну матір. Коли повернувся додому, все почалося заново. Вже після смерті старенької лишився сам у батьківській хаті і за ці роки перетворив господарку на сміттєзвалище.
Ми тут боремося кожен рік. Кожен рік, рік у рік у рік це йому говориться, Вася, е, не носи тім сміття сюди. І, і то, а він не слухає. От, йому і їсти дається, йому все, а він то, ну такий він по, по, по собі такий. З ним, як почнеш говорити, він дуже пам'ять хорошу має. От, але він от такий, віч, от таке вона якась таке заковерка, комусь зло зробити, якесь от таке. Йому починаєш, а він що гірше стає, гірше йому. Взагалі не п'є, не п'є, не курить. А він же колись шофером робив, трактористом робив колгосп.
Непотріб чоловік збирає де бачить, але в основному везе з Коломиї. Часто їде велосипедом, навантаженим різними відходами. Люди кажуть, цим він наражає на небезпеку водіїв, бо їде на швидкісному автошляху вночі посеред дороги без світла. Жебракує у коломиян, нібито для себе та своїх котів і псів. Хоча насправді пакети з відходами та іншим непотребом розвішує на деревах та розкидає навколо хати. Більшість гниє під ногами. Сусіди на вулиці побоюються, що від цього вода у криницях просочена нечистотами. Кажуть, у спеку тут стоїть сморід на кілька десятків метрів навколо. У смітті плодиться гаддя, а діти наражаються на небезпеку.
Ну, лічити його, це, я знаю, це безполезно.
Ну, бити теж безполезно. Тут завод, тут, тут чупакабри тільки не вистачає. От. Ну, літом тут взагалі капут. Тут, е, напевно, вся таблиця Менделєєва тут. І ще більше. Міліцію, його, ви- його треба витягти, поговорити з ним, притягти сюди прицеп. І це можеш вирішити, це так не буває, бо не можеш.
А він відлюдько, він ховається.
Нічого, нічого, він, він все він розуміє прекрасно.
Сільський голова каже, що це дійсно проблемне питання у їхньому населеному пункті. Поки не розпустилися дерева та немає спеки, пропонує за прибирання таки взятися всією громадою. Зі свого боку буде спілкуватися з фахівцями, аби знайти вихід з цього глухого кута. Хоча погоджується, буде складно.
У мене вихід, пропозиція яка. Я це пропонував сусідам, які тут проживають, що я, ми за кошти сільської ради закупимо, наприклад, рукавиці, респіратори, мішки, що потрібно, домовимося з АВЕ, щоб організувати таку толоку і зробити тут порядок. Ну, але чи це буде надовго, якщо ми цей порядок зробимо, чи він далі це не буде продовжувати? Ну, але поки що і громада, люди не відгукнулися на цю пропозицію. Звертався, коли він стоїть на психіатричному обліку, а можливо його відправити далі на примусове лікування чи на, як кажуть, ну, щоб поселити його в будинок перестарілих. Ну, кажуть, що він не створює, що він не створює для людей, він не агресивний і не може його силою відправити. Ну, можливо, якось, ну, я не знаю, ну, якимось, може би, якимось методом його все-таки поселити в будинок перестарілих, але він цього не хоче, треба, аби він хотів.
Наразі питання залишається відкритим. Мешканці Раківчика таки просять відповідні служби звернути увагу на їхню проблему і допомогти. Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка з Раківчика Коломийського району.